<laughs> Буду сьогодні стартувати ranked режим. От і виліз, я здох. Бля, да що ж так? Що ж так? Я не знаю, що в мене вийде, але дуже цікаво попробувати, як... А, це він мені з цього... Та, блядь, мені зі всього ламають кабіну. Тут даже колись в старі добрі пограти на ranked і я здох. Бля, ну потно, дуже потно. Я би, звісно, в ідеалі хотів би попробувати підняти Емперор. Йоп твою мать, це була пом... Але це вже як буде. Стартуємо з другої голди, шістнадцять відсотків. Я вижив, прикол. Та бля. Граю дві години. Ладно, годину п'ятдесят хвилин. Єбанутись просто, блядь. За дві години подивимося, скільки я зможу підняти. Якщо хочете мене підтримати, заходьте в shop, заходьте в Support a Creator і вводьте, будь ласка, мій код автора літній в магазині Fortnite. Буду, як завжди, кожному вдячний за вашу підтримку. Ну, мені ця лока, до речі, дуже зайшла. І ця валина мені зайшла. Я спочатку на неї її хейтив, а зараз вона мені прям нормальна. Що, вже все, вже медальку забрали, не? Ніхера собі! Чувак жорсткий був, він встиг мене запісконтролити. Я поняв, що це не моя постройка, тому я вже такий, я вже бачив цей значок загрузки в лобі, але... Блін. Чага? Піу-піу-піу. Да, він же на цьому, да? Ну ладно, у мене є імпульс, я його по-любому дожену. Ну і так теж можна доганяти, мені таке подобається. Що це за спайдермен? Він, напевно, відтікав від когось, раз він такий білий. Кур'єр. Але це що? Це помпа. О, оце мені якраз треба було. О, чувак. <laughs> Ну, ладно. Я просто трошки хвилююся чомусь, непонятно чого. Він не є потужний. Блять, я ще не попадаю. Ні, я не виграю. Боже, які я, звісно. Ну, ладно, буває. Мені треба просто розігратися трохи, в мене руки холодні, я перестрашений якийсь трошки. Бля, я думав, що я його вб'ю останньою цією хернею. Треба цю штучку забрати. Це що? Блін. Fuck. А! Я вижив? Прикол. Та бля. Ну ладно. Трошки не фартануло. Чуть-чуть. Мені страшно, якщо чесно. Мені прям дуже страшно вилазити звідси. Бо я...
От і виліз, я здох. Бля, да що ж так? Що ж так? Три кіла? Тіп, та куди ти? Ну, зараз насправді важко буде піднімати, бо, блін, небагато людей пролізло далі по рейтингу, і тут тіпи, які, в принципі, на Unreal нормально так навалювати можуть без проблем. Так, дивіться, я зараз напрягаю свої булки на, на максимум і беру, ну, як мінімум, виходжу з локі. От я вам гарантую просто. Так, я пообіцяв, що я маю жити на цій лоці, мені треба якось виживати. Треба рейсів підформити. А F P S у мене сто вісімдесят. Так, ну, в принципі... А, це бос! Бля. Прикольно. Скоро і треба тікати. Дивіться, я обіцяв, що з локі вийду. Що? Бля, страшно, якщо чесно. Бля, мишка не дотягує з такою сенсою. З локі я вийшов. Боса вбив. Все, я не пиздло, получається. Йоп твою мать, це було по... Це було дуже тупо. <laughs> Мій час пройден. Я, я не зможу нічого вже добитися в цій грі, типу, і... Так, хто тут стріляє? Блять, він ще й зверху стріляє. І я почав простіше ставитись до цього. Типу, я більше просто в задоволення граю, да і все. Колись я грав на якийсь результат, і зараз... Зараз теж ясно, що хочеться результату, але, типу, якось я простіше до того ставлюсь. Бачите, по, по центрі крапочка, а я цілився не на крапочку, а на цю риску бокову. Щось він якийсь вообще Q, Q. Ти щось взагалі не, не цей, не фортнайтер якийсь. О, це цей розовий. Бля, як я його хочу вбити. Єбанутись просто, блядь. Що ти, роботик? Нормально? Постріляв трошки? Робот поліцейський. А, це він мені з цього... Та, блядь, мені зі всього ламають кабіну, тут даже шансів вже ніхіра немає. Я здох, по п'ять зона б'є. А ні, я живий. Пошов нахер, блядь. Нам в зону йти двадцять п'ять тисяч кілометрів, а він мене, блядь, файтить. шість секунд. Ну, похер.
Єбанутись просто, що це за damage? Реса ще трошки є. Ні, тут, коротше, би... Гора прикрий мене чуть-чуть. Я здох. Бля, ну потно, дуже потно. Мене aim говно. Я теж так вмію. Ненавижу я тактик. Вилізь, будь ласка, покажи свою голівоньку. <laughs> Бля. Іди сюди. Да, я тебе розумію, тип. Я би сам юзав імпульску. Тактик, ти залупа, блядь. Фу. Що, страшно, тип? Сюда. Мого покемончика поверни мені. Давай не будемо поплюжити стрім політику. Ну, це не політика, це життя. Ну, типу, я... Ми ж не розказуємо, хто кращий президент. Петро Олексійович чи... Ні-ні-ні. Сюди. Спа... Спам трошки є, <laughs> але, але, але прикольно. Є. Звідки що це? Він з неба стріляє. Сюди. Лама, вибач мене. Єбанутись просто. Бля, це було жорстко. Зато free kill залутав. Ох, як йому прилетіло по сраці сочно.
Непривично. Ладно, щось, щось можу робити, це вже, це вже радує. Але мозок. І з одної, і з іншої сторони стріляє, бач, зі всіх сторін. Ну, як на мене, непогано. Піднявся з голди до першої платини, майже до другої. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть в коментарях якісь зауваження. Якщо хочете продовження, пишіть слово продовження. І не забувайте про мій код автора літній. Буду дуже вдячний за вашу підтримку.